Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз ми зробимо розклад. До речі, ви просили зробити на Євген Дикий, це військовий, і його пінгвіни. Ну що ж, будемо дивитися. Проект «Пінгвіни». Вже не Буратіно, вже пінгвіни. Ну, я шуткую, звичайно, але подивимось. І так, я скажу відверто, спочатку я дуже негативно зреагувала. Які пінгвіни? Там 10 мільйонів на рік. Ось, наскільки я знаю, виділяється. Кошти наших, наскільки я зрозуміла, спонсорів, так, чи донорів наших. Ось. І, наскільки я розумію, ці кошти не мають права виділятися на армію, тобто на війну, на озброєння. Вони можуть на якусь освітницьку, просвітську, освітницьку, таке направлення для України. І я так бачу, що це пішло на пінгвінів. Чи правильне було рішення? Що це дає Україні? І дехто з вас просив подивитися, на кого пан Євген працює. І так, дивимося, що це за проект для України, що він дає. Ви знаєте, як я це бачу? Як я це бачу? Без ілюзій, мої дорогенькі. От відверто я вам кажу, цей проект трохи дає утерти носа нашому ворогові. Щоб ви розуміли, як я це бачу. Не дивлячись ні на що, так, у нас війна, бажано би на щось інше тратити, але, дивіться, відверто це, ну, я так, дивіться, трошечки поцікавтеся цією темою, і ви набагато більше зрозумієте. Я тут, наприклад, розумію так, що це втратити ворогові не тільки Росії, а і іншим країнам, які там задіяні. Наскільки я розумію, це якийсь клуб, антарктичний якийсь клуб, в який входять 29 країн. Ось, це великий проект, це не тільки Україна задіяна, тобто тут багато країн. В принципі, це дуже цікавий проект, угу. Який нам, от ще раз кажу, допомагає не тільки москалям, тут взагалі ворогові втерти носа. Гаразд, дивимося далі. Наступне питання. Тобто, виглядає, що добре.
Тепер дивимося, на кого працює Євген Дикий. На владу, на благо України. І ще на когось, можливо. Отут ми ділимо. І так. Перше у нас іде влада. На Україну. От тут ще на когось, тут на когось. Не зовсім на владу. Ну, дивіться, 20-й аркан. Ви знаєте, давайте будемо докладати, бо один аркан. Дивіться, з одного боку можна прочитати негативно, але чомусь я відчуваю, що тут людина, ну, як би сказати, для України допомагає Україні переродитися, встати з пепла, як фенікс, як птах Фенікс, прокинутись, народової України прокинутись. Розумієте, тут люди, прокидайтеся з спячки. Тобто, я бачу, що людина працює не на розвал країни, а навпаки, на відродження України. Ось давайте я так скажу. На владу, ну тут скоріше, знаєте, от навіть по одній карті можна сказати, що він може шпигувати на владу. На владу шпигувати може. Тому що паж, він не зовсім каже ні. Не зовсім. І тут дійсно на когось працює він. Тут є гроші, отримує він не від влади. А це, можливо, дійсно на ось цей проект, як я сказала, ось цей клуб, цей антарктичний клуб. Ось, і він відти отримує свою зарплатню, можливо, ще десь. І так, тут у нас іде десятка. Тут у нас дві десятки, тут десятка, тут одиничка. І дивіться, чомусь у мене є тут зв'язок. На благо України я можу припустити, що це гроші американців. Давайте так. Тобто не на ворога. На ворога це 100% ні. От, ну, не видно тут, а ми, в принципі, і не клали. Але не працює, інтуїтивно кажу вам зразу. Тобто людина, наскільки я знаю, він військовий з 14-го року, добровольцем пішов. А можна так сказати, людина удачлива.
Людина оминула якесь, ну, знаєте, смерті у очі дивилася. От чомусь в мене оця карта зараз, йому круто повезло. У нього був якийсь крутий поворот після того, як щось сталося. Тепер давайте подивимося, що він конкретно робить для України. Давайте так. Ну, тут я бачу відродження. Все ж таки ці пінгвіни, чи хто там то вони є. От, давайте. Давайте спочатку дивимося ще раз на владу конкретно, що він там робить для влади. Чи, якщо працює на владу. Ну, от бачите, от мені іде. Все ж таки якась співпраця є з владою. Є підписання якогось контракту, щось є. Можливо, через цей проект. Але тут мені не подобається, що паде місяць. Все ж таки є якісь замутки. Як я на початку сказала, не просто так шпигує. Ось. Тепер дивимося так. Ну, от чомусь в мене йде шпигує для влади. Чомусь в мене йде так. Щось от там, ну, є там, знаєте, непрозорі якісь контракти з владою є все ж таки. Але людина, давайте відношення до України. Ну, теж не будемо дивитися відношення, ні. Це людина-патріот, тому не будемо дивитися. Ось. Бачите, з владою все ж таки є співпраця якась з владою. Гаразд. Дивимося, що робить конкретно для України. Ну, якийсь ресурс. Тут якийсь ресурс. Ви знаєте, я би навіть сказала, через владу, ось тут карта світу, так? Тобто, я би навіть сказала, що він в світі представляє Україну. І ось тут воно йде. Тобто, я би сказала, що щось він добре приносить Україні. Навіть не просто щось, знаєте, на вищому рівні. Тут людина показує, от він їздить на з'їзди на ці оцього клубу арктичного. От Ірина. От Ірина. Зараз я точно прочитаю, щоб ви з мене не сміялися. <laughs> Антарктичного клубу. Ось. І там от, ну, людина проясняє, висвітлює, так? І, ну, в принципі, мені подобаються карти, які тут випали. В принципі, подобається. Не можу нічого поганого сказати. Єдине, мені ось це не подобається. Що стосовно з владою тут. Місяць, коли випадає, тим більше тут паж, співпраця, оце не буду там конкретно, бо не знаю фактів і тому подібне, але мені це не подобається. А це може бути, знаєте що? Давайте я так скажу, що може бути, що він від влади буде якусь партію, наприклад, військових, або якусь іншу партію для влади у парламент протягувати, тому що ось тут, бачите, все рівно, хоч він і робить все правильно, все добре, тут з владою є якісь оборудки з владою. Не гроші, це не гроші, це... Да. Ось якось так. В принципі, для України конкретно погано нічого він не робить, але він щось мутить, там є щось з владою. Ви знаєте, скоріше за все, якийсь контракт, щоб він спокійно жити міг. Щоб його не волочили, не тягали, не залякували і тому подібне. Тут, скоріше за все, він просвітлює речі, які провладні його просять. Тут підвішана ситуація. Він у підвішеній ситуації від влади. Скажімо так. Тут, скоріше за все, він буде у парламент балотуватися. Ну що ж, подивимося. Давайте подивимося. Давайте подивимося, чи буде людина йти або в політику конкретно, в політику, в депутати, балотуватися. От якось так. Давайте це подивимося. В майбутньому від влади. Саме дивимося від влади. Думаю, що буде. Думаю, що буде. Да-да-да. Буде, буде. Ще як буде. Зараз цього, можливо, не видно, але буде. Він ще про себе. Саме від влади ми дивилися. Все, я зрозуміла. Гаразд, мої дорогенькі, оце хотіла з вами подивитися і подивилася. Для себе, мені теж це було цікаво. Тобто для України він все рівно робить все правильно, все добре, але щось там, ну от виглядає, що буде щось, якась співпраця, бачите, висуватися буде він від влади.
Або в парламент, або якусь фракцію, або ще щось. Щось буде. Тут якийсь кар'єрний зріст буде в нього. Ось якось так. Хоча людина все рівно пішка. Кожна людина пішка, так? Але з пішок складається велике військо. І ось таких пішок багато буде військо. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!